Ну що ж, нарешті ми знайшли якісного ножа, тому що хто дивився наші минулорічне відео, де я там розповідав про ножі, які в нас були, чим я ними був незадоволений. І зараз ми покажемо в роботі, як працює ніж Джеро. Покажу, як ним розпечатувати не потрібно ні гріть. Ось рамочка, до прикладу. Беремо, обрізали, обрізали. І або так ріже дуже суперово. Такий ось загнутий кінчик у ньому є. Можна отак підрізати. Не потрібно його ні гріти. З однієї сторони зубчики, з іншого він рівний. Розпечатує дуже чудово, особливо на рамках, коли які є такі роздуті рамочки. Такі, як, як у нас, то зараз знайдемо роздуту рамочку і ним розпечатаємо. Ну це вилочкою допечатаємо. Це
Вилочка, кстати, ось.
вилочку я також покажу. Також фірми Джеро дуже суперова. Не ламаються, не виламуються ні, ні зуби в неї. Ось роздута рамочка. Ми вже, нагадаю, завершуємо откачку. Мед запечатаний. Тут аж де не запечатана, вологість його вологоміром міряли нормально. Так що відкачувати можна. Бачите, можна і так, і вниз, і вверх. Дуже суперовий ніж. Хто б що не говорив, що він не ріже, все він ріже, чудовий ніж. Краще всяких таких наших, що потрібно гріти, воду мочати, а потім з водою вода попадає у мед. Зайва волога, вона не є дуже хорошо для меду. Беремо, бачимо, розпечатує вона і світлі рамки, і темніші рамки. сто сорок п'ять. Пробували ми і триста розпечатувати, цей ніж дозволяє, він широкий. Де не залазимо, можна з тим підігнутим кінчиком залізти.
Покажи.
Ось. Ще раз показую. Ось ще раз ще одну рамочку розпечатаємо. І це не ніж трапеція, де заклепки відлітають. Надовго його не вистачає, ми перекліпували на бронзі заклеп, на бронзові заклепки, бо там йде з заводу виробника павіка, йде алюмінієві.
Рамочка розпечатана.
Аля, вилочку ти покажеш чи ні?
Вилочку зараз покажу. Чим вилочка гарна. Ось на вилочці є ось такі, як на стамеску ці загострення, що не потрібно там, наприклад, нам рамочку треба очистити бокову, а нам не, не потрібно ножа взяти. Ось беремо вилочкою хлоп, і рамочка чиста. І для нас не допечатана рамочка. Це можна до прикладу, до прикладу ось.
Там же ж тем темно було.
Можна так розпечатує вона любими методами. Отак можна розпечатувати. Є, я бачив, розпечатують за кордоном вилочкою не так. А ось отаким методом просто беруть, ось беруть і просто царапають отак і все. Отак. За кордоном так розпечатують. У нас інакше, у нас знімають печатку інакше. Ця вилочка суперова. Ну, так нам не подобається, тому що ці частинки, вони попадають у мед. І коли ми при переціжуванні, коли ми з медогонки заливаємо мед, ми його через фільтра пропускаємо.
Забивають.
Забиваються фільтри і часто, часто е, доводиться чистити. Добре, ніж працює, тільки у нас рамочки не роздуті. Є там у корпусах і роздуті, але я їх не шукав, показую так, як так друга качка, так як є.
Ну це ж уже друга качка.
Так що, кому потрібні отакі ножі, така вилочка, я залишу у відео номер телефону, телефонуйте до Василя, у нього вони в наявності є, вони працюють, дійсно працюють і гарні. Мощні, тут вже не, хіба що не знаю, що можна зробити, щоб його тут зламати. До прикладу, ніж трапеції, я десь зараз знайду, нагадаю, ось вони у нас є два. І ось уже перекліпані закліпки.
Туди ж
А тут аж хитається ось на цих закліпках, ось на алюмініях він хитається.
алюмінієвий.
У нас я ж не знаю вже скільки там лежить у ящику. То тут переламається, то закліпки подлітають. Я не знаю, безліч їх. Ну ці ножі треба після кожної відкачки підгострювати. Цей ніж, він не гострий, це він гострий, не треба його ні гріти, нічого не треба робити. Хоча у нас є ці радянські, я не знаю, а немає.
Та може не надо.
Немає, десь вже лежить. А ось, до, до речі, наше вітчизняного виробництва, що з нею робиться, бачимо?
Вилочку.
Або випадають ці, або ламаються, ламаються Як то кажуть, по принципу робимо брак, щоб більше купляли. То краще отакий ніж купити і таку вилочку, його вистачає надовго для любительських пасік і не тільки для любительських пасік. Такі у нас пасіки вистачає його, розпечатаємо, поспіваємо. Тож, бажаю пасічникам завершити гарно сезон, пролікувати своїх бджілок. До зустрічі в наступних цікавих роликах.